Василя Васильовича Німчука я знаю ще із тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, коли прийшла до аспірантури. Але найтісніше довелося працювати мені з ним від тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого до дві тисячі третього року, коли ми його всі разом обрали директором інституту. А мені випало таке щастя, таке доручення від колективу бути в нього заступником із наукової роботи. І це наші були перші університети керування великою науковою установою. Ми не мали ще досвіду, ні він, ні я. Крім того, ат-, е, атмосфера була дуже несприятлива. Колектив був, ем, якийсь роз'єднаний, такі були, ем, віяння, хто кращий, хто гірший, з ким бути, колектив був поділений. Але перше, що вдалося Василеві Васильовичу, він все-таки зумів своїм спокоєм, своєю мудрістю оцей розбурханий колектив, оцю стихію згуртувати, заспокоїти і все-таки повести, е, в тому напрямку, в якому повинен працювати колектив. Не було грошей, не було нічого, тяжко було, бідні ми були, занадто навіть бідні. Але от він вірив, що нам Матінка Божа допоможе. Він завжди це повторював. І ви знаєте, от диво дивне, але вона нам помагала. Ми переборювали труднощі, ми долали всі ці незгоди, які траплялися. От, ми виходили із тяжких ситуацій. І завжди дуже гарно було, коли ми залишалися в таких вже не виробничих ситуаціях. От, ми відчули, що ми єдина команда, ми єдиний колектив. Він був для нас і батько, і старший колега, дуже недосяжний науковець. Він так багато знав, він так багато вмів розповісти, ми до нього бігли. Будь-що, не зрозуміли щось, розгубилися. Василю Васильовичу, а як це? А чому тут так? От, і на диво, як він багато знав, як він вмів нас справді оцим запалити, що навчайтеся, дерзайте, шукайте. От. У такій адміністративній роботі, звичайно, він не є адміністратором від природи. Він не вміє, е, всіх шикувати, він не вміє кричати, <laughs> він не вміє командувати, так, знаєте, наступально, а може десь, як то буває іноді, аж, аж брутально. Він дуже завжди виважений, мудрий, спокійний. От. І врешті-решт його колектив полюбив, заповажав.
Друге, що от мені особисто найбільше припало до душі, те, що він нас залюбив у свій Закарпатський край. Він його сам до безтями любить. От, і він нас так само в його влюбив, скажімо так. В чому це виявилося? Він нам багато розповідав, яка, яке гарне Закарпаття, які гарні традиції. А нам, як мовознавцям, було цікаво почути, як в якому регіоні вимовляють звуки, голосні, приголосні. Ми так з книжок знали, але як це реально звучить, міг тільки вимовити він. Ми повторювали, ми сміялися, бо ми не могли цього вимовити. Ми сміялися саме себе, не з того, як вимовляють, а самі себе. Ми не могли так відтворити. От справді треба там народитися, ту стихію відчути. Він дуже любив дітей. Коли він бачив наших дітей, він весь просто горів, його світилися очі. І нам було дивно, що він, не маючи своєї родини, як він може так любити діток. Він постійно цікавився дітками, він цікавився, чому такі імена, от, як вони ростуть, як вони розвиваються. І коли почув, що в нашій родині називають дідиком, <laughs> дідика Івана, от, він просто запишався. Він сказав, що ну, мене, ви вважаєте, що це моя родина, що це мій вплив, мій здобуток. Я дуже тішуся, що в нас, у вас є дідик, а не дідусь, як прийнято, скажімо, в нас тут на Сході. Звичайно, що жаль, що так швидко минають роки. От. Я згадую його ще молодим. Справді, в сімдесят другому році, коли я вступила до аспірантури, перше, що мене перепитали, куди мене послали, піди подивись на Німчука. Я справді ходила. От, мені було цікаво, хто це Німчук? У нас колектив жіночий, чоловіків небагато. От, а який Німчук? О, справді побачила, кажу, так, це легінь. От. Славний, з гордим поглядом, з таким красивим профілем. От. І ми його справді всі жінки, і старшого, і молодшого, і зовсім ще юного віку дуже-дуже поважали. От. І було за що поважати. Він постійно був в центрі уваги. Його жінки обожнювали, навіть іноді, як мені здавалося, трішки балували. А в чому це виявлялося? От друга половина дня, коли вже трішечки згортається праця над нашими безпосередніми завданнями, жінки його запрошували на чай, на каву, напікали смачних пиріжків, різних домашніх страв. Василь Васильович, напрацювавшись вдома, приходив до інституту, і тут було вже все по-домашньому. Були домашні пиріжки, були різні там жінки ж такі майстрині, вони ж вміють пекти, смажити. І Василь Васильович був такий вже обласканий, такий вже ж був увагою, ну не обділений, був такий, сидів, світився увесь. От любив, він любив, щоб бути, щоб його Любили. І він любив людей, розумієте? От. Може, десь йому здавалося, що там, ага, сам, там, можливо, егоїстичний. Ні, от цього його, нього не було. От він любив, і він такої ж любові сам прагнув. Його дуже велика щедра душа, і він хотів цього. От, це було помітно, і я ж кажу, що, мабуть, так його Боженька веде в житті, так йому допомагає матінка Божа, що він має багато друзів, що він має здоров'я, належне здоров'я для цього віку, я вважаю. От. Він не цурається будь-якої праці. От. Але, звичайно, він фахівець, неперевершений, неперевершений авторитет для нас всіх, хто його знав, з ким працював. Тільки можу молити в долю, щоб Бога, щоб вона йому послала ще довгі роки плідної творчої праці, бо замінити його мовознавці, мовознавстві, вибачте, але досі ніким.